Співак Макс Барських вирішив зробити паузу у своїй концертній діяльності. Про це він сказав у програмі ЖВЛ. Ну і артист каже, що хоче повністю зануритися у творчість і повернутися до того, над чим він працював ще до початку повномасштабного вторгнення. Макс Барських вже навесні хоче випустити англомовний альбом. Ну і взагалі Макс не покидає надії стати популярним за кордоном і, як він каже, розширити горизонт своєї творчості. Ну і з початком повномасштабного вторгнення Барських одним з перших заявив про свою чітку позицію. Він залишався в Києві. Його пісня «Хай буде весна» побила взагалі всі рекорди по переглядах, по прослуховуванню. Бо вона, в принципі, була одна з перших пісень після початку повномасштабного вторгнення. Ну а потім Макс почав поступово відновлювати свою гастрольну діяльність і кілька разів зібрав найбільший майданчик в Україні – це Палац спорту у Києві. І тут, в принципі, логічним продовженням кар'єри є, звичайно, шлях за кордон. Артист, в принципі, може собі це дозволити, не забуваючи і про українську аудиторію. А от чи вдасться Максу вчергове підкорити зарубіжний шоу-бізнес, власне, покаже час, бо це вже не вперше, коли він намагається це зробити і випускає англомовні пісні.